Всім привіт! Сьогодні обзорчик полунички, яку я садила по два кущики. Ось так вона виглядає. Ось так. Така лопата гарна. І питали мене у коментарях, як боротися з нематодою. З нематодою краще не боротися, а зразу удалять ті кущі, які у вас є підозра, що там нематода. І їх утилізувати спалюванням. І також берете чайник і проливаєте кип'ятком те місце, де росла полуничка. А ще можна робити соляризацію перед посадкою. Все піднялося. Сьогодні подивилася прогноз погоди і, як завжди, ложка дьогтю на бочку меду. У нас знову обіцяють заморозки. Ну, абрикоси ж зацвіли, то, звичайно, будуть заморозки. Ну, я дуже не боюся заморозків у теплицях, хоч і цвіте полуничка, завжди її можна накрити агроволокном. І все буде добре. Тим більше, що полуниця видержує десь до 1,5 градуса заморозок, вона видержує, квіточка видержує. Більше ні. Більше серединка чорніє і не розвивається. І ще запитували мене, які у вас саджанці ще залишились. У мене залишилась тільки Альба. Зараз покажу, яка. Сьогодні вітер трішки стих, але все одно вітер. Все одно сильний вітер сьогодні. Я сьогодні проливаю, пропололи маточники. Ось у мене стоїть розсада ще. Є ще стаканчики. Ось такі стаканчики Альби з таким корінням. Так, і зараз покажу Ось, уже з бутончиками. Ось бутончики із отаким коренем. Це альба. Ось так, ось така. Якщо її садити, бажано, звичайно, тут трішки підрізати, тому що якщо корінь закручений, то бажано трішки підрізати, він швидше розправиться. Тут касетка взагалі ось приросла. Ось полуничка навіть починає квітнути. Ось з таким коріннячком. Коріннячко є різне. Ось так. Це вже пішли білі коріннячка, молоденькі. А то минулорічні. Тому що в мене тут розсада є, яка стояла і на вулицю минулого року. Це в мене доростає ще. Ось така. Це 96-та касета. Я її вже всю перебрала. Тож, хто хоче альбу, альбу я можу вислати. Телефон 067 394 77 09. Тільки не телефонуйте, а пишіть у Viber, тому що я не завжди можу прийняти дзвінок, тому що в мене то руки зайняті, то я на городі. На городі в мене Viber не бере і зв'язок не дуже. Буває, люди дозвонюються, буває і ні. Тож, кому треба, я залюбки вишлю альбу. Ця альба вже прийметься <laughs> 100%, тому що вона розвинута, вона і оброблена, і від кліщика, і від хвороб. Ну, звичайно, це ж не всі обробки. <laughs> Обробки робляться аж до самої осені пізньої. Тож так. Полуничка на вулиці ще не квітне, а от жимолость вже квітне. Їстівна жимолость, декоративна ще ні. Ось, ось, ось. Бачите, квітне жимолость. Ягода молодості, жизнь і молодость. Я її дуже люблю. І заморожую, і на компоти, і на пиріжки. А саме мені більше подобається вона свіжа.
Ось так лопотить плівка, такий у нас сильний вітер. І, ви знаєте, не жарко. Зовсім не жарко. Сонечко як заховається, то не жарко. Виясниться — жарко. Ну, ось така в нас погодка. Ось так ми привели в порядок свої маточники, де я копала саджанці. Все прополено рядочками. І сьогодні ще купила агроволокно, 90 плотність. Зараз покажу. Ось таке ось агроволокно. Бачимо, що тут написано. Ой. Польське агроволокно. Так. Написано, що 5% ультрафіолет. А де тут написано 90 мікрон, 90 грам на сантиметр, де тут написано 90 плотність, я поки що не бачу. Ну, побачимо. Може, це не розлізеться. Бризкаю сьогодні Актелік. Це в мене розливний. Далі ось такий ад'ювант, який робить воду більш розтікаєму, другими словами. Так, і ось такі мікроелементи. Ось. Даю по листику ввечері.